Тіло людини зі слідами насильницької смерті знайшли у болоті одного із районів Миргорода місцеві жителі. Про це повідомила інспектор з комунікації Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко. За її словами, загиблим виявився місцевий сорокаоднорічний мешканець. Причину його смерті з'ясує судово-медична експертиза.
Поліція встановила особу чоловіка, причетного до особливо тяжкого злочину. Ним виявився житель Миргорода тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження. Фігуранта затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Е, Також даній особі було повідомлено про підозру, е, та вирішується, наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу тримання під вартою. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої, тобто умисне вбивство Кримінального кодексу України. Слідчі дії наразі тривають.